Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з Євгеном сьогодні в місто приїхали по справах. Ну, там Максим з роботи буде їхати, нас забере. Дивись, он, бачиш, білочки десь. Та я завжди їх тут бачу, коли без тебе, а коли ти є, вони їх немає. Зараз подивимося, де вони. Ми чекаємо нашого тата, зараз приїде, нас забере. Женя снідає, бо він вчора що то їздили вони на рибалку. Скільки він прокинувся? Десь ще п'ятої години не було ранку. Приїхали вони десь о третій майже. І Женя о п'ятій годині вечора як заснув. І все, тільки <laughs> о шостій вранці прокинувся. Тож снідає дитина. Все-таки ми побачили білочку. Женя каже, воно дивись, білка. Вона тримай його. Побігла, побігла. Раз, два, раз, два. І нема. Ми йдемо на вихід з парку, ніяк не дійдемо. Жені треба все облазити. І білок видивляється. А дерева цей кора погризяна, значить, лазять тут білочки. Це ми <laughs> завжди, як приїжджаємо, чого в парк заходимо, бо у нас маршрутка приїжджає, ще восьмої години немає, все закрито. Тож ми чекаємо, а потім йдемо по справах. Це там он з тієї сторони атракціони, батути, все, всяке таке. Це я коли навчалася, працювала на такому. Жені розповідаю, кажу, було б тоді круто. Тоді, ну, той, хто працював, дітки безкоштовно і на батутах пригали, лазили на всьому. Це я в Кременчуці, не тут працювала, в Кременчуці, то Придніпровський парк. Там було діло в нас. Все, ходімо. Та де ти їх? Немає тих білок. Уже всі зустрілися і десь Женя пішов подивитися магазин, там все для рибалки, щось йому там треба. Ну, як вони то вдвох пішли, але ж рибак такий, що ну його. <laughs> Я не знаю, що буде далі, коли він підросте. В нього прям рибалка, це для нього страшне. Ну, як страшне? <laughs> Не в тому плані, що він аж труситься. А я чекаю, зараз вже заїдемо в магазин, напевно, цемент купимо і будемо їхати додому. Зробили всі свої справи. На сьогодні так трошки хмарно, але якось так парить, вже хочеться прохолоди і дощику, дуже хочеться дощу. Прямо аж <laughs> Вдихнути той аромат після дощу. Вже забули, що воно таке. Їдемо в магазин, в якому ми дуже часто буваємо з цими ремонтами, будівництвом. Але що, що поробиш? Треба. Ну, що тут продають? Щось продають. Цегла, шифер. Ще ось ми стали, нам такі штуки треба. Це ж отакі.
Менше.
На віранду ж, на дах.
Таке.
Коротше, ще всього надо.
Це не дивимося, дякую.
Ми просто дивимося. Коротше, ще ого-го.
Дякую.
Все, що хочеш є. Головне, щоб гроші були.
Да, будуть гроші.
Женьок, пішли. Його так і тяне там, де рибалка. Це щось стільці. Ось ось стільці. Дивіться, хто тут у нас є. Це такий котик, гарненький котик. Це хто знає, що у нас був котик дуже хороший, ми його любили, але його збила машина. Це я зараз кажу, бо Женя пішов, вийшов з машини. А так Євген думає, що він просто кудись пішов. Ми йому не казали. І це було оголошення у нас в селі, що віддають котиків. І Максим домовився. І тепер у нас ось такий гарненький котик. Я його тримаю, бо він хоче кудись втікти. Такий кудлатий. Красунчик. Тож, у нас тепер новий житель, ось такий котик, рижик. <laughs> Максим каже, він на мийку нас схожий. Він такий кудлатий. Очки блакитні, такі, щось не хоче фокусуватися. Все, тепер Жені буде чим займатися. Ну, як Жені, мамі. <laughs> Нічого, він звикне. То, що такі в нас справи. Я тут заховалася в холодочок, одне місце біля <laughs> драбини, бо більш немає, скрізь щось сонечко світить. Кіт он м'явкає, звикає, ну нічого. І ми звикнемо, і він звикне, це таке. Це ми вже проходили. Свині пищать, так що йдемо переодягатися, і до всіх треба і водички налити, і попоратися. І не знаю, що ми будемо сьогодні робити. Напевно, більше до школи з Жеником готуватися, бо ми ото пишемо, читаємо. А там, як щось буде цікаве, <laughs> будемо вам показувати. Я ще не встигла зайти в будинок, Максим тут ось уже зробив одне діло. Це ми ось корпус замовили з Китаю, простий він там щось дуже дешевий був. І ось тільки що в місті купили ось такі батарейки. Ну, це вживані вже, це не нові батарейки. І, коротше, буде у нас такий павербанк. Бо мені ж інтернет треба. Треба. Тож ми підключаємо павербанк до роутера. І все, все працює. Ну, у нас один вже є, це, це буде другий.
Так що отак. Оце, до речі, ну, я не буду складати, це Максим далі буде, що він там. Бо я така, що можу крякнути, що нічого не буде.
Тут наш красунчик спить. Хоча я йому не так мостила, я йому гарно так коробку затулила, щоб не було видно, бо це коробка у нас від цього. Та яйця перепелині нам приходили. Ось так позіхаю, вон там пінопласт є. А я прийшла, Женя тут свій марафет навів. Але він спить. Ну нічого, головне, щоб спав, да? І ти цілий день спиш, красунчик, а на ніч будеш м'явкать, да? Я буду біля тебе сидіти. А, так, о, як ти позіхав. Такий гарнюнький. Сиди. Зараз будемо разом з тобою готувати вареники. Коротше, я на вечір надумала, ну, у нас уже вечір, вареничків зробити. Тож, поки картопля вариться, зараз я тебе буду розважати. Хоча бачу, що ні. Ну, спи.
Світла немає, ну, на вулиці ще видно, але ми ліпимо вареники, буде у нас така вечеря. Картопля, тут паштет той, що ми робили в автоклаві. Але я б хотіла вареничків з сиром кисломолочним, я таке полюбляю. А мої хлопці з картоплею. Ну, на наступний раз буде з сиром. На пару, але на сковороді. Ось так. Марлею туди трошки водички, вареники зараз накрию кришкою і все. Інколи час від часу так роблю, але більше в мультиварці. І такі варенички виходять. Зараз масло туди, підсмажки, щось, коротше, наварганим, і буде у нас така вечеря. Вони раз, два і все. Швиденько. І одна сковорідка тільки буде брудна. Ми як приїхали з міста, я казала, що як буде щось цікаве, буду знімати. Щось у нас нічого не було, <laughs> крім того, що вареники робили. Якось діло не пішло. Максим там зночі відпочивав, Женя трошки ми з ним пописали, бо треба ж до школи готуватися. А в мене так голова боліла, те, що я хотіла, не зробила. Треба нам килими попрати, якраз басейн воду забирати та на килими. Ну, щось сьогодні ні, бо в мене якось так голова болить. Треба, в тому році казала купувати, але в цьому році точно треба купувати той тонометр і міряти тиск. Бо <laughs> вчора розмовляла з однією, ну та трошки старша, там вже є тонометр, знаю, <laughs> та, що менша, там також є, і в тої є. А в мене нема, не діло, тож треба і собі придбати, і буду знати, чого болить та голова, бо прямо так давить, а можливо через погоду, якось у нас так зараз темно, щось захмарилося. Ну, по погоді не стоїть, що буде дощик, але нехай буде вже не так спекотно, бо в школу дітям іти, це там в класах буде просто баня. Так що от такі в нас справи. Дякую вам, що ви з нами, і до нових зустрічей. Пока-пока.